Друзі, привіт! До вашої уваги пластиковий дозатор білого кольору для дезінфікуючого засобу від німецького виробника наповненням на тисячу мілілітрів для дозування спиртовмісних дезінфікуючих засобів, рідкого мила та шампунів з керуванням рукою або ліктем. Ідеально підходить для кабінетів, офісів, громадських будівель та будь-яких інших приміщень. Дозатор не тече, його можна мити та заправляти, легко чиститься, у комплекті є кріплення. У лоті дванадцять одиниць. Замовити лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!